У нас на огляді ось така компактна садова пилка від компанії Metabo. Ось назва цієї моделі. Працює від акумулятора 18 вольт, має довжину шини 15 см та швидкість обертання ланцюга 5 метрів на секунду. Є в різних комплектаціях, є ось така сама проста, це в картонній коробці, є в сумці, також є варіанти комплектації навіть з ось таким подовжувачем від компанії Metabo. Давайте розглянемо саму просту комплектацію в картонній коробці. Це каркас. В комплекті у нас йде товстелезна інструкція від компанії Metabo, рекламна брошура. Також є ось така спеціальна смазка для ланцюга від компанії Metabo. І сам каркас пилки. Виглядає дуже масивно, дуже якісний пластик, частково прогумована рукоять, дуже потужний захист для руки. Також має захист ланцюга. Дивіться, взагалі заміна ланцюга, для заміни ланцюга не потрібен додатковий інструмент, все є тут, швидкозатискна система. Також в захисті для руки є ось такий ключ для підтягування ланцюга. Він тримається на такому магнітику. Оп, дуже зручно. Давайте подивимось, як це виглядає все в зборі. Ось так виглядає пилка Metabo в зборі з акумулятором. Має кнопку запобіжник, яка запобігає випадковому спрацюванню пилки. Натискаємо її. Пилка оснащена плавним пуском. Досить тихо працює. Але єдине, що мені не зрозуміло, це чому, купивши такий досить недешевий пристрій, я маю ще в мануальному режимі з тюбика змащувати ланцюг. Якщо навіть ось така бюджетна пилка від компанії Texas оснащена автоматичним змащуванням ланцюга. Також напишіть, якщо вам буде цікаво, зробимо і на неї огляд. А якщо вам сподобалась пилка від компанії Metabo, то переходьте, залишу на неї посилання в описі під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Є інструмент», там зроблю на неї ще додаткову знижку. Всім пока!